Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличилися єси зіло, во ісповіданні і во веліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, твори ангели своє духи, і слуги своя пламень огнений, основає землю на твердий, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння я на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, нисходять поля в місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси його же не пройдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води. Напаяються звіри сильні, ждуть онагри в жажду свою. На тих птиці небесні привітають, от середи камені дадять глас. Напаяй гори от превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Іродієво жилище предводительствує іми, гори високі, єленем камень прибіжище заяцем. Сотворили силу во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і бись ночь, же пройдуть всі звірі дубравнії, скибне рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Воссія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. Ізиди чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твоє, Господи. Вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади їх же ність числа. Животное малое с великими, тамо кораблі приплавають, змій се його же создал, єси ругатися йому. Все к тобі чає дати пищу їм во благоврем'я, давши тобі їм соберут, отвершу тобі руку, всяческая ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнут, і в персть свою возвратяться. Послеши духа Твоєго, і созиждує, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться, воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь, да усладиться йому бесіда моя. Аз же возвеселюся о Господі, да іщезнут грішниці от землі, і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душа моя Господа. Солнце позна запад свой, положили тьму і бись ночь. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и о спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем и со вірою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, преосвященном епископе нашем Кир Теодорі и боголюбивом епископе нашем Кир Нилі, честнім пресвітерстві во Христі диаконстві, о всем причті і людях, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, и о святой обители сей, и о всяком граді страні, и вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякие скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих, не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накаже мя праведный милостию обличить мя, елей же грішно да не намастить главу моєя. Яко еще й молитва моя во благоволение їх, пожертви биша при камени судії їх. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеться, на землі расточишася кости їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповани, отойми душу мою. Сохрани м'я от сіти, уже составиши м'я от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішницю, един єсть азм, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився. Пролю пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати до мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хоздаш, скриша сід мені, смотря одесную і возглядя і не пізнає й мене. Погибе бігство од мене, ні зивай душу мою, воззвах ко Тебі, Господи, ріх. Ти си уповання моя, часть моя, єси на землі живих. Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло, ізбави от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи з темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені, з глибини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Слези, спасе, покаяння мені даждь сокрушенною мислію, яко да отмию скверну души моєя, юже злі окалях, діяй неправедная на всяк час, і мія насіє молящую, Тебе рочую, і ангельські лики Твоє чоловіколюбіє.
Імене ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Гряди о душе и райския о многих грісіх, яже содіяла єси во житії, и множеству вишніх воїнств молися со воздыханием же и слезами, яко да врем'я подасться тебі покаяння, да не яко неплодная смоковниця отселишися вогонь геєнський, всестрасная.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Не єдину на землі заповідь Твою сотворих, како явлюся Тебі сидящему на престолі, і слово дати, і суд под'яти о всіх, яже во видінні і не во видінні, коєж до содіях, Христе мой, тим же зову Тебі, Твоїх слуг молитвами спаси м'я блудного.
Яко у Господа милость и много и него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Яко самовидцы и свидетели слова воплощения, ученицы пребогатии ублажаетеся, яко молния посияющие миру явистеся, яко горы мысленные сладости искапаете, яко приснотекущия реки райские разделившеся, языческие церкви божественны напояете водами. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє, яко лучи блистающие зарями духовними, во мир весь посланы бысе, чудес действо независтно подающе, служители Христовых таин бывше, и богописанные скрижали Божия благодати, написанные богонаученного закона, священнотайницы пребогатыя.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Кибарская трость премудрых шатание и витийские струи пречерта, богомудрия учения и благодатные догматы, и тайн благих ясно изложивши Евангелие, и пише присносущные причастие, и ангельское наслаждение, и пребывающую славу.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Радуйся, солнце светозарное, солнце незаходимого носило, яже солнце воссиявшее недомысленное, радуйся, уме облистае божественными сиянии, луча облистания, озаряющие земли концы, яже воистину златозарная, вся добрая и пренепорочная, яже світ невечерний вірним облиставшая.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
И благословите Господа, Господа благословите. Господні, Господа, стоящие во храме Господни, во дворіх дому Бога нашего.
Се нині благословите,
Благословите, се ныне, благословите Господа, Господа, благословите всі раби Господні, всі раби Господні, Господа, се ныне благословите, се ныне благословите Господа, Господа благословите.
се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, во вечер сей, Без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоим. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоим. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправдании Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішна, у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, й Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
Твоему.
Глава ваша Господеві преклоните. Господи Боже наш, преклонивай небеса и сошедый на спасение рода человеческого презри, на рабы Твои, на достояние Твое, Тебе бо страшному и человеколюбцу судии, Твои рабы подклониша главы своя же покориша вия, не от человека ожидающе помощи, но Твоє надіющеся милости, и Твоего чающе спасение, яже сохрани на всякое время и по настоящем вечері, и в приходящую нощь от всякого врага, от всякого противного действа дьявольского, и от помышлений суетных, и воспоминаний лукавых. Буде держава царствия Твоего благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. О, страшное пришествие Твое, Христе, да не услышим не вім вас, упование бо на Тя, Спасе, возложихом, аще и Твоя повеления не сохранихом за небрежение наше, но пощади души наша, молимся.
Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, яко очи раб во руку Господей своих, яко очи рабыни во руку госпожи своея, так очи наши Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Ученицы Твои, Господи, да не отвергошася Тебе, не отступиша от заповідей Твоїх, тих молитвами помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Покаяния не стяжах, ниже паки слез, сего ради молю Тя, Христе Боже, прежде конца обратитися и дати умиление мне, яко да избавлюся муки.
Яко да избавлюся
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Архангельский воспоим верный небесный чертог и дверь запечатану воистину. Радуйся, еяже ради отрасте нам спаси Христос, жизнодавец и Бог, низложи, Владычице, мучители, безбожные враги наша, рукою Твоею, пречистая, упование христиан. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видеста очи спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Апостоли святии, молите милостивого Бога, на прегрешение оставление подаст душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Красоте дівства Твоєго і пресвітлій чистоті Твоєй, Гавриїл удивився, вопіяше Ти, Богородице, кую Ти похвалу принесу достойную, що же возиму Тя, недоуміваюся і ужасаюся, тим же, яко повелін бих, вопію Ти, радуйся, благодатная.
Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Льве Папе Римстем, преосвященном епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святом храме сем, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Кирие. Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой и богатой милости, о творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Kyrie
Елейсон, Kyrie
eleison, Kyrie eleison.
eleison, Kyrie
Kyrie eleison.
eleison, яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського і святих апостолов і дияконов, Прохора, Ніканора, Тимона й Пармена, їх же пам'ять совершаєм, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.